Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 124. Прикинься хворою. У палаці Мінфен яскраво світили ліхтарі. Слуги стояли, опустивши руки, в мерехтливому сяйві, а в залі на високих підставках лежали дари чужоземних послів. Коштовне тхорове хутро, рідкісні перлини завбільшки з кулак і білосніжні нефритові головоломки. Відбитий блиск грав на їхніх поверхнях і кидав світлі відсвіти на обличчях присутніх. Сушаньї ввійшла і тихо спитала: «Де принцеса?» Слуги, які досі не оговталися від шоку, з острахом відповіли: «Вона всередині, не виходить і не дозволяє нам увійти». Сушаньї стиснуло серце. Вона бачила, як росла принцеса, і любила її як рідну доньку, а тепер стала свідком того, як татарський посланець у палаці сідає за стіл з імператором, щоб святкувати угоду, яка обіцяла принцесину руку. «Я піду подивлюся», – сказала вона. Сушаньї підійшла і відхилила намистяні штори. Вікно було відчинене, холодний вітер залітав усередину і змушував крижані намистини дзенькати, коли вони торкалися одна одної. Коли вона відпустила штори, намистини зіштовхнулися і видали приємний передзвін. Та для Шенджиї цей звук був мов стукіт крижинок. Денний макіяж уже змили. На обличчі Шенджиї, яке раніше ховалося під шаром рожевої пудри, шрам на білій шкірі став особливо помітним. Він нагадував про так звану королівську прихильність, яка, мов пісок, що його море раз по раз вимиває хвилями, зрештою оголює свою моторошну і відштовхувальну суть. Побачивши в дзеркалі відбиття Сушаньї, Шенджиї виглядала на диво спокійною. Вона навіть ледь усміхнулася і сказала: «Зі мною все гаразд, Сушаньї, не хвилюйтеся. Якщо матер довідається, то ще й дорікне вам». Колись принцеса була безтурботною і вільною, казала все, що спадало на думку, а тепер, коли справа була такою тяжкою, вона залишалася аж надто спокійною. Шенджиї не плакала, зате Сушаньї ледве стримувала сльози. Вона ковтнула клубок у горлі і мовила: «Я чула, що ви сьогодні ввечері не вечеряли, і я непокоюся. Я попросила приготувати щось на малій кухні. Випийте хоча б чашку юшки, щоб зігрітися». Та Шенджиї, дивлячись на свій шрам, легко провела по ньому пальцем і опустила погляд. Це не зігріє мого серця. Сльози одразу набігли Сушаньї на очі. Шенджиї нарешті обійняла жінку, яка бачила, як вона зростала, ніби намагалася зачерпнути в ній сили і тепла. Та замість того, щоб говорити про договірний шлюб, вона спитала: «Сушаньї, а завтра Нін-Нін не прийде?»
Після звістки про шлюб із татарами Шенджиї не плакала і не здіймала галасу. Вона спокійно прийняла це. Саме її спокій, мабуть, і породив рідкісне відчуття провини у її брата Шенлана. Він спитав, чи має вона якесь бажання, яке він міг би виконати. Вона попросила лише, щоб до палацу повернулися навчальні подруги для спільних занять. Щоб підбадьорити Шенджиї, Шенлан одразу погодився і наказав уже ввечері запросити дівчат з різних домів до палацу. Та з маєтку Дзян надійшло повідомлення. Цзян Сюенін занедужала і не може наражатися на холод і вітер, а ще боїться заразити принцесу. Тож до палацу вона зможе прийти лише після одужання. Су Шаньї вже знала про це і заспокоїла принцесу. До маєтку Дзян запросили знаного лікаря. Він сказав, що хоч хвороба почалася гостро, тепер усе під контролем, і за кілька днів Цзян Сюенін зможе приїхати до палацу. Будь ласка, не хвилюйтеся. Шенджиї відчула порожнечу в серці. Без Нін-Нін прихід інших навчальних подруг здавався безглуздим. До того ж, вона непомітно всміхнулася і сказала: «Так, навіть якби Нін-Нін зараз прийшла до палацу, їй було б нічого вчити. Учитель Сє очолює загін проти небесних учень, тож його зараз немає в палаці. Коли він повернеться, хвороба Нін-Нін уже мине, і, можливо, вона прийде якраз вчасно». Су Шаньї не тямила в палацових справах, тож лише кивнула. «Добре, що ви так думаєте». Потім, як і завжди, вона почала знімати з волосся Шенджиї прикраси. Густе волосся, мов темні хмари, розсипалося. І в дзеркалі відбилися її очі, спокійні аж до заціпеніння. Через напад небесних учень при дворі спалахнули запеклі суперечки, адже ніхто не очікував, що з в'язниці вирветься стільки втікачів. План укладав Сє Вей, тож критики було чимало. Хоча він був цивільним чиновником та через підозри, що його стратегія ризикує випустити тигра назад у гори, йому довелося вийти вперед і взяти всю відповідальність на себе. Насправді, саме цього Сє Вей і прагнув. Рекомендація Го Чунфана відправити Джана Джей, який ризикував життям, удаючи відлюдника до Цюн, збила його розрахунки. Тепер, використавши хвилю критики при дворі, Сє Вей вирішив особисто очолити переслідування цієї групи бунтівників небесних учень і таким чином повернути справу під свій контроль. Та завжди трапляється непередбачене. Біля зруйнованого храму, де зупинялися Цзян Сюенін та інші, уже стояв великий загін вояків. Колись занедбаний храм ретельно прибрали. Дзяншу повернувся з лісу, який затягував усе тінями, увійшов усередину і побачив Сєвея. Той сидів у кутку на чистій шовковій подушці і дивився на безголову статую Будди. Темні очі наполовину ховалися в тіні, загадкові і густі. Він був тепло вбраний, але губи лишалися блідими. Хоча вигляд у нього був спокійний, у погляді стояла крижана холодність. Дзяншу вклонився.
На корі дерева зовні я знайшов знаки, які лишив Сяо Бао. Підтвердилося, що з Джаном Же йшла якась жінка, він її прикривав. Можливо, це була друга пана Дзян, також йшла з Джаном Дже. Він її прикривав. Вона не хвилювалася за власну безпеку. Безголовий Будда в напівтемряві виглядав особливо моторошно. Сє Вей, не відводячи погляду, спитав: «Що ще?» Дзяньшу трохи вагався, а потім заговорив тихіше. Сяо Бао повідомив, що цього разу, окрім Хуанцяня та Фен Мін'юя, присутній ще й Сяо Дінфей. Сє Вей сидів, схрестивши ноги, руки лежали на колінах природно, широкі рукави ховали долоні. Видно було лише довгі пальці, блідо-синюваті. На безім'яному пальці правої руки була маленька оброблена ранка. Вона вже не боліла. Почувши це ім'я, Сє Вей ледь усміхнувся. Оце вже справді збіг. Усмішка була холодна, прихована. Дзяньшу знав, що стоїть за цим збігом, і додав. Дінго, який веде військо вперед, теж рушив до Тунчжоу. Ваші розпорядження, які ви дали кілька годин тому, вже виконано. А звістку від Дінго вже доставили. Якби Сяо Дінфей почув це, він би, певно, вибухнув люттю. Як так сталося, що проклятий Сяо Юань з роду Сяо, який має посаду Дінго, теж уліз у цю справу? Почалося все з дня наради в палаці. План, який Сє Вей склав, щоб заманити небесні учення, використавши Гуна І як приманку, був його задумом, і будь-які побічні ситуації також мав розв'язувати він сам. Та Дінго Сяо Юань несподівано втрутився, заявивши, що Сє Вей як цивільний чиновник не має досвіду ведення воєнних операцій і запропонував особисто долучитися для надійності. Імператор подумав і погодився. Він махнув рукою і наказав Сяо Юаню та Сєвею разом розв'язати завдання. Вони поділилися на дві групи, щоб вистежити і швидко схопити бунтівників, повернути злочинців і заодно врятувати Джана Дже, який ризикував життям. Опівдні Сяо Юань уже вирушив зі своєю особистою гвардією. Сє Вей рушив за ним без поспіху. Дзяньшу був дуже занепокоєний, але Сє Вей лише наказав. Пекло без дверей, а він усе одно лізе всередину. Якщо хоче померти, нехай учиться на власних помилках. Дзяньшу остовпів, та, спостерігаючи за Сєвеєм багато років, він зрештою заспокоївся і зрозумів – це задум, який б'є одразу в кілька цілей. Не лише небесні учення і рід Сяо, навіть Джан Дже, здається, теж був у розрахунках учителя. У храмі горіло вогнище, але пронизливий вітер усе одно робив повітря холодним. Обличчя Сєвея стало ще блідішим. У наступну мить воно раптом налилося рум'янцем, і він закашлявся. Плече здригнулося, і тінь на стіні позаду нього теж затремтіла. У тіні стояла людина, яку тепер було видно чітко. Це був Дао Тінь, вродливі риси, темно-синій бойовий одяг, за спиною лук і сагайдак. Він стояв нерухомо за Сєвеєм. Дзяньшу знав, меч може бути вихоплений, але не обов'язково вб'є, а стріли Дао Ціня, щойно зірвуться з тятиви, неодмінно заберуть життя.
«Сестричко, ти бліда, тобі зле?» Цзян Сюенін давно мовчала, поглинута розмовами довкола про державні справи. Вона підвела голову і здивовано побачила перед собою хлопчика з хвостиком, який стирчав угору. Це був Сяо Бао. Великі очі дивилися на неї з тривогою, поки він сидів біля багаття і підкладав дрова. Цзян Сюенін повернулася до реальності і подумала: вона лише донька чиновника, не здатна вплинути на рішення імператора і не може зупинити договірний шлюб Шенджиї. Вона нічого не може зробити. До того ж, чи варто заради когось повертатися в небесну в'язницю? Такий шанс може більше не трапитися. Я можу більше не мати такої можливості. Це не в моїх силах. Мені це не під силу. Це доля. Вона повторила це собі і змусила розкидані думки зібратися докупи, наче й між іншим відповіла. Нічого страшного. Та Сяобао не зрозумів і кліпнув. Ти виглядаєш так, ніби занедужала. Занедужала? Цзян Сюенін згадала план, який вони з Джаном Дже склали. Після входу в Тунчжоу вона має вдавати хвору, потім піти до лікарні, передати звістку і так уникнути небезпеки, а далі непомітно покинути Тунчжоу. Тож саме час починати виставу. Вона не стала підбадьорюватися, а сіла біля Джана Дже і усміхнулась блякло, байдуже. Мабуть, мене продуло вітром, трохи болить голова. Дівчина зі шляхетної родини, ще й така тендітна, як Цзян Сюенін, ніхто й не задумуватиметься. Наче все складалося рівно. Сяо Бао на мить задумливо подивився на неї, ніби в нього з'явилася якась думка. Сяо Дінфей, який спершу сидів поруч із Цзян Сюенін, помітив, як Сяо Бао підійшов, підкинув дрова у багаття і відчутно зніяковів. Тихо взявши свій мішечок із водою, він непомітно відійшов до Фен Мін'юя і спитав: «Лівий канцлере, з міста ще немає новин. Я, чесне слово, вже не можу чекати». Якщо затримка триватиме, він боявся, що доведеться зіткнутися зі справжньою бідою. Він був такий знервований, що ледве не рвонув у місто, щойно вони дійшли до воріт. Фен Мін'юй, пам'ятаючи його абсурдні слова в дорозі, ледь здригнувся, але сказав: «Має бути скоро». Щойно він договорив, як у темряві почулися кроки. Усі, хто мав мечі, миттю схопилися за зброю. Та Хуанцянь, почувши умовний свист у темряві, швидко підвівся і заспокоїв усіх. «Це, мабуть, наші розвідники повернулися. Я піду подивлюсь». Хуанцянь підійшов до темної постаті, яка щось йому передала. Його тіло здригнулося, коли він узяв предмет. Він приніс його назад і віддав Фен Мін'юю. Це був тонкий циліндр для листів. Фен Мін'юй спершу не надав листу значення, але щойно розгорнув маленький сувій, побачив у правому верхньому куті невелику чорну емблему. Витончені лінії вигиналися, мов гори, викликаючи відчуття простоти і повернення до природи. Його обличчя різко змінилося. Він уважно прочитав, зіниці звузилися. Хоч як він стримувався, щоб не сполохати зайця, погляд мимоволі ковзнув у бік Джана Дже, який сидів доволі далеко, та Джан Дже все одно це помітив. У Джана Дже похолоділо під грудьми. Сяо Дінфей, який не терпів зволікань, спитав: Ну що, як новини? Фен Мін'юй сховав лист назад у футляр і запхнув у рукав, щоб ніхто не побачив емблеми, а тоді швидко повернувся з усмішкою. Перепрошую за затримку. Розвідники доповіли, все гаразд, можемо заходити в місто. Люди радісно підвелися. Джанже теж підвівся, а Цзян Сюенін відчула незрозумілу тривогу. Вона тихенько потягнула його за рукав, губи ворухнулися, та вона не встигла нічого сказати, бо Фен Мін'юй уже підійшов до них. Його обличчя, підсвічене ззаду вогнем, здавалося похмурим, попри усмішку. Він чемно запропонував. «Джан да Женю, ходімо разом». Як бачите, зараз вже починаються дуже цікаві події, і, здається, у нас буде, щось таке напружено криваве дуже скоро. Почекаємо, буде цікаво. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.